Вітаю! Хто такий HR? Є така позначка, я її на екран виведу. Простими словами, HR – це не відділ кадрів. HR – це абревіатура Human Resource, тобто людський капітал, людський ресурс, якщо переводити англійською. Да? Чим займається взагалі ця людина і що вона робить в українських компаніях? Перше, вона займається, і її функціонал HR – це підбір, рекрутинг, да, підбір персоналу в компанію, адаптацію цього персоналу. Далі розвиток і навчання, організація цих процесів розвитку і навчання. Також ця людина займається мотивацією, складає бюджети і організовує роботу стосовно створення різноманітних бенефітів, тобто соціальних, да, як ми кажемо, соцпакету, бенефітів різноманітних для того, щоб створити середовище для людини найкраще, яке можливо в компанії. Чим ще займається ця людина? Вона створює так звану корпоративну, не створює, а вона організовує корпоративну культуру в компанії. Тобто HR займається всім, що стосується життєвого цикла людини в компанії. Ну, всі ж розуміють, що нічого вічного немає. Тобто є, перше, нова людина, і задача HR, щоб ця нова людина, перше, реалізувала всі ті свої задачі, завдяки яким вона прийняла рішення і прийшла в компанію, а компанія завдяки цьому заробила грошей і оплатила всю цю експертизу цій людині. Тобто ви повинні розуміти, що HR – це як міст між двома берегами. Перший берег – це власник, задача якого розвивати, розширювати свій бізнес. А HR – це людина, яка допомагає власнику за рахунок управління всіми процесами, пов'язаними з життям людини в компанії. А також HR – це з одного боку власник, а з іншого боку це люди. Тобто задача HR – створити таке середовище і допомогти кожній людині, яка приходить, реалізувати і розвивати себе як експерта, як професійної, да, особистості. Тому HR – це дуже така великий функціонал. Взагалі HR, вони стосуються, ну, якби вони дотичні і взагалі в усіх бізнес-процесах приймають участь як організатори, а також як впливовість на рішення іноді директорів, іноді власників, для того, щоб бізнес покращився. Завдяки чому? Завдяки самому цінному, що є в компанії, це люди. Тому що бізнес без людей на сьогодні повноцінно не існує.